Дівчата, хлопці, всім привітики. Розпаковочка. Мені прийшло три нових колоди, дуже цікавезних: Таро Тато, Таро 78 дверей і Таро еротичних фантазій. Дивіться, так виглядає Таро Тата, така рубашечка, така коробочка. Зараз будемо з вами, я ще їх не розпаковував, зараз будемо з вами їх розпаковувати. Хто хоче подивитися, будь ласка, залишайтесь, пишіть свої коментарі, чи є у вас такі колоди, чи користувалися ви їми. От. До Дня таролога вирішив собі зробити такі подаруночки і замовити таких три колодочки. Так, Таро Тато. Дивіться, така рубашечка. От, я взяв в міні-варіанті. Отакі вони йдуть. Таро Тато. Дуже цікава колода, теж по-своєму. От, будемо робити розклади. Також заходьте на ефірчики і получайте свою відповідь. От мечові, чаші. Так, давайте ще пролисну кубковий, кубки. От дама кубків йде, король кубків такий. Бачите, дуже такі цікавезні по-своєму. А ну давайте старші аркани подивимося, що у нас тут. Де вони? Жезловий, пентаклівий. Так, от закохані, подивіться, яке інтересно. <clears throat> Колесниця, правосуддя, отшельник, <clears throat> колесо фортуни, дивіться, яка цікавезна. Це отака колода Тато з такою рубашечкою. Дивимось далі. 78 дверей. Така колода іде. От. 78 дверей. Пишіть свої коментарі, в кого вона є, як вона вам в користуванні. На неї дуже гарно дивитися, які двері тобі зачинені, які двері тобі відчинити, на що звернути увагу, що тебе чекає, да, ближчий час, і куди треба йти, куди не треба. Ну і взагалі багато що можна на них дивитися. Дуже-дуже така цікавезна колода. Іде, дивіться, отака тут іде рубашечка. От. Блазень, будь ласка. Маг. Да? Отака іде верховна жриця, дивіться, яка цікавезна. Так, що в нас тут? Ієрофант, закохані, дивіться. Да? І так далі. Так само воно йде як по Уейту, ці карточки. Ну, така цікавезна. Дуже колода. <clears throat> Будь ласка, також кому цікаві особисті розклади на нових колодах, буду радий вам допомогти розібратися в ваших питаннячках. Це у нас 78 дверей. Така колода. От, дивимось тепер, ну тут, певно, на фантазіях на цих, тут, певно, картинки будуть такі не дуже, звісно, для Тіктока, але зараз подивимось. Така еротична, еротичних фантазій, еротична колода. А, дивіться, така іде тут у нас.
Де у нас така? Така рубашечка, <clears throat> будь ласка. І такі от карточки. Такі от карточки. Так, це перелистуємо, перелистуємо. От бачите? Тут класно дивитися на стосунки, на ізміни, хто що, кому, як ізміняє, що любить людина, що не любить, як бачить тебе в сексуальному плані, ну і так далі. Дивіться, не буду всі показувати, це більше так не для Тіктоку, але також можна дивитися. От такого плану вона йде, кому цікавий огляд, будь ласочка. Ставте лайк цьому відео і підписуйтесь, заходьте на ефір за відповіддю. Також для особистих розкладів пишіть в особисті або в шапці профілю Telegram. Буду радий допомогти.